Вітаю! Сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу номер два на розв'язання елементарних вправ із транскрипції та трансляції. Тобто ми сьогодні будемо з вами поглиблювати наші знання саме молекулярній біології. Е, Сьогодні ви навчитеся розшифровувати генетичний код, будувати послідовності нуклеотидів Д Н К і Р Н К, а також визначити амінокислотні послідовності білків, і ці знання є такими фундаментальними для розуміння того, як генетична е, інформація передається і реалізується в живих організмах. Що, е, що ж ми будемо робити сьогодні під час практичної роботи? Е, Ви дізнаєтесь, по-перше, як генетичний код визначає структуру білків, і навчитеся використовувати таблицю генетичного коду для розв'язання різних завдань. Також ви розумієте, як працює транскрипція. Пам'ятаємо, що це процес перетворення інформації з Д Н К на інформаційну Р Н К. Ви навчитеся визначати послідовність амінокислот у білку, що закодована інформаційною Р Н К. І також ми з вами розглянемо, як працюють антикодони транспортної Р Н К і як вони взаємодіють з кодонами інформаційної Р Н К під час трансляції. Це ми з вами зробимо під час виконання чотирьох вправ. Що нам треба буде мати перед собою? Це, по-перше, зошит або блокнот для записів, ручка або олівець і обов'язково таблицю генетичного коду. Е, Можна її роздрукувати або мати в електронному варіанті. В нашому випадку у нас на кожному слайді сьогодні буде ця таблиця позначатися. Також давайте пригадаємо, що довжина нуклеотиду дорівнює нуль цілих тридцять чотири нанометри. Відносна молекулярна маса нуклеотиду дорівнює триста сорок п'ять атомних одиниць маси, а відносна молекулярна маса амінокислоти – це сто атомних одиниць маси. Е, Також ми будемо користуватися, як я вже сказала, е, таблицею генетичного коду Р Н К, і в цій же таблиці, бачимо, можна знайти код Д Н К, він позначається у дужках. Е, Тобто урацил, ось ми бачимо, це для Р Н К, е, і в дужках бачимо саме код Д Н К, по якому можна зорієнтуватися. Працювати ми будемо сьогодні як з таблицею генетичного коду Р Н К, так і Д Н К. Головне не плутати. Е, Таблиця генетичного коду Р Н К – це такий інструмент, що дозволяє нам розшифровувати інформацію, закодовану в молекулах Р Н К. Вона показує, як амінокислоти відповідають певним триплетам нуклеотидів, що називаються кодонами. Кожен кодон складається з трьох послідовних нуклеотидів у молекулі Р Н К. Ці три нуклеотиди визначають, яка амінокислота буде додана до білка під час його синтезу. Взагалі, Існує шістдесят чотири можливих комбінації кодонів, оскільки кожен із чотирьох нуклеотидів може бути на одному із трьох місць. Таблиця генетичного коду допомагає нам зрозуміти, як генетична інформація передається від Д Н К через Р Н К до білків. І це ключовий момент в молекулярній біології, адже білки виконують безліч функцій у клітинах, де будівельних до таких ферментативних функцій. І для того, щоб користуватися таблицею генетичного коду, нам потрібно, по-перше, взяти кодон із послідовності Р Н К. Ну, наприклад, кодон У У У зашифрований, да? Треба знайти його в таблиці. Ось ми бачимо, перша основа у нас У, ось якийсь з цих амінокислот буде. Друга основа теж У, тому ми шукаємо із цих чотирьох. І третя основа О, тобто зашифрована амінокислота буде фен скорочено, і у нас тут є повні назви. Фен – це феніланін, назва повна цієї амінокислоти. Або, наприклад, А У Г, давайте знайдемо. А шукаємо, перша основа, У шукаємо і Г. І ми отримаємо з вами мет. І саме з цього кодону часто починається саме синтез білку. От ми бачимо метіонін, і його зашифровують як старт. Також можна знайти стоп. Ось бачите? Тобто на цій амінокислоті буде зчитування завершуватися. І розуміння генетичного коду, воно дозволяє нам розшифрувати послідовність генів і передбачити, які білки будуть утворюватися у клітинах. Це є основою для, наприклад, біотехнологій, медицини, для багатьох інших галузей науки тощо. Тобто таким чином таблиця генетичного коду є своєрідним словником, що допомагає перетворювати мову нуклеотидів на мову білків, зрозумілу для нашого організму. Ну що, давайте спробуємо вирішити ці елементарні вправи, які сьогодні я для вас підготувала. Почнемо з першої вправи. Давайте прочитаємо її умову. За допомогою таблиці генетичного коду Р Н К визначте А. Амінокислоту, яка кодується триплетом Г Г У, і триплети, які кодують амінокислоту ізолейцин. Давайте повернемося, одразу подивимося, як ізолейцин у нас позначається. Ізолейцин. Угу. Бачимо, давайте його знайдемо.
Ага, іле, ось у нас. Ну що, давайте розпочнемо. Спочатку з вами виконаємо перше. Знайдемо амінокислоту, яка кодується триплетом Г Г У. А, так, ну що, перша основа у нас Г. Ось вона. Друга у нас теж Г і У. Давайте я позначу, щоб ми спочатку зрозуміли. Г. Тобто шукаємо ось тут перша основа. Друга теж Г. Угу. І третя в нас У. Тобто ось вона. Правильна відповідь у нас буде глі. Давайте повернемося з вами до розшифровки для того, щоб зрозуміти, що це за амінокислота. Шукаємо глі. Так. Гліцин бачимо. Тобто амінокислота, яка кодується триплетом Г Г У, це гліцин. Це відповідь на перше запитання. Ну що, давайте тепер виконаємо друге. Триплети, які кодують амінокислоту ізолейцин. Так, давайте знайдемо їх. Вони позначаються як ІЛЕ. Давайте одразу визначимо. Шукаємо ІЛЕ. Ось у нас раз, два, три. І визначаємо амінокислоту. Тобто ІЛЕ – це А, У, У. Зрозуміло чому, сподіваюся. Запишемо цей триплет. А, У, У. Наступне ІЛЕ А, У, С. І останній триплет А, У, А. Це і буде відповідь на другу вправу. Тобто ми з вами визначили амінокислоту, яка кодується триплетом Г Г У, і це у нас гліцин, і знайшли триплети, які кодують амінокислоту ізолейцин. Це А У У, А У С, А У А. Якщо є питання щодо виконання вправи номер один, запитуйте у коментарі, ми з вами детальніше розберемо.
Давайте з вами переходити до вправи номер два. Для початку прочитаємо умову. Один з ланцюгів фрагмента Д Н К має таку послідовність нуклеотидів: Т Г А, Ц Ц А, Г Ц А, А Ц Т, Г Т А, Г Г Т, А А А. Визначте послідовність нуклеотидів інформаційної Р Н К. Е, Як ви бачите, у нас е, представлений ланцюг фрагмента Д Н К, а Д Н К у нас у дужках. Нам треба визначити послідовність нуклеотидів саме інформаційної Р Н К. Ми з вами будемо використовувати правила комплементарності. Давайте їх пригадаємо. Що А це У, Т, А, С це Г і Г це С. І тепер ми це маємо, можемо дуже легко з вами е, зробити послідовність нуклеотидів саме інформаційної Р Н К. Тобто спочатку у нас Т, Г, А, Т Ц А, Г, Ц Ц і А, Ц У. Ми отримаємо з вами А Ц У. І так далі давайте зробимо. Далі. Ц Ц А, Г, Г, У. Наступне Г, Ц, А. Г на С, С на Г і А на У. Наступне А, Ц, Т. А, Ц, У, С, Ц, Г і Т у нас буде А. Наступне Г, Т, А. Зрозуміло, так, як ми це робимо? Ось у нас Г, Т, А, це Д Н К. Ось воно Г, Т, А. Г стало С, Т стало А і А стало У. Г, Г, Т, С, Ц, А. А, А, А в нас буде У, У, У. Давайте перевіримо. Тобто, що ми отримали з вами? А, Ц, У, Г, Г, У, С, Г, У, У, Г, А, С, А, У, С, Ц, А, У, У, У. Це і буде відповідь на наше запитання. Ще раз. Нам був наданий один з ланцюгів фрагмента Д Н К. Він мав таку послідовність нуклеотидів. Нам треба визнати з вами послідовність інформаційної Р Н К. Тобто, за принципом комплементарності А дорівнює У, тобто те, що в Д Н К це О, в Р Н К, в Д Н К А, в Р Н К це У і тому подібно. Ми просто підставляємо. Якщо це було Т, воно стало А і тому подібно. І таким чином ми виконали вправу номер два. Переходимо до наступної вправи. Умова визначити амінокислотний склад білка, який кодується інформаційною Р Н К такого складу Г Ц Ц, Г Г А, У Ц Г, У У А. Для початку ми з вами розділимо послідовність інформаційної Р Н К на кодони або на триплети і використаємо таблицю генетичного коду, щоб визначити амінокислоти для кожного кодону. Ну що, почнемо з Г Ц Ц. Г, давайте ще раз. Г, С, Ц, С, С. У нас тут АЛА. Давайте зразу запишемо цю амінокислоту. Так, маленькими літерами. Далі. Г Г А, Г, Г, А. Глі, Глі. Дальше У Ц Г, У, Ц, Г, Сер, У, У, А, У, У, А, Лей. І що ми з вами отримали? Це ала, глі, сер і лей. Або, якщо ми повністю назвемо ці амінокислоти, це в нас буде аланін, далі гліцин, серин і лейцин. Це і буде відповідь на дану вправу. Тобто, для того, щоб визначити амінокислотний склад білка, що кодується інформаційною Р Н К, треба кожен триплет подивитися, яким буде, якою амінокислотою кодуватися. Даний триплет Г Ц Ц, Г Г А, У Ц Г, У А А кодується аланіном, гліцином, серином та лейцином. І давайте останню вправу, четверту. Для початку прочитаємо умову. Фрагмент ланцюга інформаційної Р Н К складається з послідовно розташованих кодонів ГУХ, А А А, У У У, Г Г Ц, У А Г. Які антикодони матимуть транспортна Р Н К і з якими амінокислотами вони зв'язані? Я ось тут підготувала таку маленьку схему щодо антикодонів.
Давайте спочатку зрозуміємо, як шукати ці антикодони. Взагалі антикодон – це послідовність із трьох нуклеотидів, так само, що знаходиться саме на транспортній Р Н К і є комплементарною до кодону інформаційної Р Н К. Тобто він допомагає транспортній Р Н К правильно считати кодон під час синтезу білків. Якщо ми говоримо за правило комплементарності, то аденін в інформаційній Р Н К комплементарний урацилу в транспортній Р Н К. Урацил в інформаційній Р Н К комплементарний аденіну в транспортній Р Н К, цитозин комплементарний гуаніну і гуанін комплементарний цитозину. Наприклад, щоб знайти кодон, давайте спробуємо ГУХ, да, спочатку, інформаційної Р Н К, то його комплементарний кодон буде, давайте спробуємо, Г, С, У, урацил у нас став аденіном, і опять Г цитозином. Тобто, якщо ми говоримо про кодон ГУХ інформаційної Р Н К, то він стане транспортної Р Н К, буде саме ЦАЦ. Якщо ми говоримо про, наприклад, інформаційну Р Н К А А А, то аденін у нас комплементарний урацилу буде У У У. Наступний у нас інформаційна Р Н К У У У, урацил у нас комплементарний аденіну буде А А А. Кодон Г Г Ц, ось у нас передостанній, Г, гуанін у нас цитозин, буде Ц Ц, і С цитозин комплементарний гуаніну буде Г. І останнє У А Г, інформаційна Р Н К У А Г, давайте подивимося, що по комплементарності У стало А, далі А стало У, і останнє Г стало С. Тобто для того, для кожного антикодону на транспортній Р Н К визначається, яка амінокислота буде приєднана. Тобто, після того, як ми з вами знайшли триплети транспортної Р Н К, ось вони у нас, ЦАЦ, У У У, А А А, Ц Ц Г, А У Ц. Тепер ми зможемо знайти амінокислоти, які пов'язані з цими антикодонами. Тобто, давайте ще раз. Фрагмент ланцюга інформаційної Р Н К складається з послідовно розташованих кодонів. Ось, це в нас інформаційна Р Н К. Нам треба знайти антикодони транспортної Р Н К і визначити, із якими амінокислотами вони зв'язані. Ми з вами інформаційну Р Н К Кодони перевели, знайшли їхні антикодони транспортної Р Н К, ось вони. І треба тепер по ним знайти амінокислоти, як ми робили в попередньому значенні. Ну що, антикодон ЦАЦ, пошукаємо С, А, С. У нас буде ГІС, але ми з вами будемо шукати саме по інформаційної Р Н К. ГУГ, Г, У, Г, вал. І ми з вами знайшли амінокислоту саме валін. Далі. А А А. Ліс. Ми лізин знайшли з вами. Наступний у нас У У У. У У У. Знайшли фен. У нас з вами феніланін. Фен скорочено. І давайте далі. Г Г Ц. Антикодон його Ц Ц Г, а амінокислота Г Г Ц. Г Г Ц. Буде гліцин. Так, гліцин. І останнє У А Г. У А Г. Буде стоп-кодон. Він не кодує амінокислоту, а говорить про те, що зчитування завершено. Ну що, на цьому все. Ми з вами виконали чотири елементарні вправи з транскрипції та трансляції. Якщо залишились якісь питання щодо виконання даних вправ, пишіть у коментарі, будемо розбирати. До побачення!